Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з грамоти. Тема заняття – звук і буква Т. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Сьогодні у нас з вами наше улюблене заняття із грамоти. Дітки, до нас на заняття завітав цікавий звір, а який ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю в плямах, смужечках строкатих, йде саваною гуляти, зуби, кігті, як ножі, звірі, хто куди біжить. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Так, дітки, до нас на заняття завітав тигр. Він із собою приніс цікаві завдання, які ми з вами маємо виконати. Тож давайте розпочинати. Перше завдання дуже цікаве. Подивіться, яку букву тримає дівчинка, ви вже її знаєте. Так, це буква А. Буква А позначає голосний звук А. Дітки, давайте назвемо картинки, що тут зображені. Ключ, автобус, янгол, ананас. Нам треба назвати слово, в якому немає звуку А. Назвіть, будь ласка. Ключ. Так, в цьому слові немає звуку А. І ще одне слово тут є. Янгол. Так, правильно. Наступне. Нам треба назвати слово, в якому немає звука М. Давайте назвемо, які тут слова є. Білка, малина, комар, миша. Дітки, в якому слові немає звука М? Так, в слові білка. Молодці. Наступний дивимось. Треба назвати слово, в якому немає звука О. Назвіть слова, назвіть малюнки, що тут зображені. Давайте. Олівець, огірок, окуляри, брязкальце. В якому слові ми не чуємо звук О? Так, в слові брязкальце. Молодці. Дітки, зараз треба назвати слово, в якому ми не почуємо звук П.
лампочка, парасолька, свинка, планшет. Дітки, в якому слові ми не чуємо з вами звука П? Правильно, в слові свинка. Молодці, дітки! З першим завданням ми вже з вами справились. Нас чекає наступне завдання. Подивіться, які тут різні малюнки є. Дітки, давайте назвемо, що тут зображено. Тарілка, торт, тумбочка, тигр, телевізор, трактор, трикутник, телефон, трава. Дітки, поміркуйте, що є спільного у всіх цих словах. Тарілка, торт, тумбочка, телефон, трикутник, трава, трактор, тигр, телевізор. Давайте я вам допоможу. Який перший звук ми чуємо в усіх цих словах? Так, звук Т. Дітки, ми сьогодні знайомимось зі ще однією буквою. Послухайте, будь ласка, віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Дітки, сьогодні ми знайомимось із буквою Т. Ось в мене велика і маленька. Буква Т позначає звук Т, приголосний звук Т. Давайте подивимось та скажемо, на що схожа буква Т? Т. Грибок, так є? Мухомор так ніби схожий на букву Т. Клоун ручки розставив в сторони. Молоток. Що ще? Парасолька, так схожа? І граблі. Ось, дітки, як багато речей схожі на цю букву. Добре, дітки, а нас чекає наступне завдання. Подивіться, хто до нас завітав, наші улюблені гноми-звуковички. Давайте згадаємо, які бувають звуки. Назвіть мені, будь ласка, які бувають звуки? Так, звуки бувають голосні і приголосні. А приголосні поділяються на приголосні тверді і приголосні м'які. Які звуки ми позначаємо кружечком?
Голосні звуки. А які звуки ми позначаємо однією рисочкою? Правильно, тверді приголосні. А двома рисочками ми позначаємо м'які приголосні звуки. Добре, дітки, нам треба з вами виконати звуковий аналіз. До слова, що це зображено? Кит. Так, звуковий аналіз слова кит. Приготуйте, будь ласка, свої пенальчики з фішками, будемо виконувати. Ви викладаєте в себе, потім ми перевіряємо. Перший звук у слові кит. Звук К. К. Викладаємо. Другий звук кит. Звук И. І останній кит. Звук Т. Дітки, ось у нас з вами звуковий аналіз слова кит. Подивіться, будь ласка, скажіть мені, скільки твердих приголосних звуків в ньому? Два. А скільки голосних? Правильно, один. Добре, дітки. Наступне слово лопата. Дітки, давайте виконаємо звуковий аналіз слова лопата. Перший звук лопата, звук Л. Л. Викладаємо. Наступний звук О. Далі звук П. Наступний звук А. Далі йде звук Т. І в кінці ми чуємо звук А. Лопата. Дітки, ось ми з вами виклали звукову схему до слова лопата. Я гадаю, що у вас вийшло правильно. Давайте, скажіть мені, діти, з якого звуку починається слово? Який перший звук? Так, твердий приголосний. А який останній звук? Голосний. Молодці. Порахуйте, скільки голосних звуків в слові. Правильно, три голосних звуки. Молодці, діти. Наступне слово – слово тигр. Тигреня до нас завітало, тож ми виконаємо звуковий аналіз його слова. Перший звук – звук Т. Викладаємо. Далі тигр, звук И. Наступний звук Г. Г. І в кінці звук Р. Тигр. Дітки, ось у нас з вами звуковий аналіз слова тигр. Далі у нас слово тісто. Перший звук, який ми чуємо, ті, звук ті, тісто. Далі йде звук І.
Тісто. Звук С. Наступний. Далі викладаємо звук Т. І в кінці, дітки, ми з вами чуємо звук О. Тісто. Ось у нас звукова схема до слова тісто. Діти, скажіть мені, який перший звук у слові тісто? Так, м'який приголосний звук Т. Молодці. Дітки, давайте порівняємо звукову схему до слова тигр і звукову схему до слова тісто. Перший звук у слові тигр. Ми чуємо звук Т. Він у нас твердий приголосний. А в слові тісто перший звук, який ми чуємо, звук Ц. Він м'який приголосний. З цього, дітки, ми можемо зробити висновок, що буква Т позначає твердий приголосний звук Т і м'який приголосний звук Ц. Я гадаю, що ви це все запам'ятаєте. А нас з вами вже чекає наступне завдання. Подивіться на картинку та скажіть мені, що тут зображено. Торт. Дітки, нам треба сказати, де знаходиться звук Т. На початку слова, в кін... всередині чи в кінці. Торт. В цьому слові, так, ми чуємо звук Т на початку слова і в кінці слова. Молодці. Наступне слово – квітка. Де знаходиться звук Т? На початку, всередині чи в кінці? Квітка. Так, всередині слова. Молодці. Кіт. Дітки, де ми чуємо звук Т? На початку, всередині чи в кінці? Кіт. Так, в слові кіт звук, звук Т знаходиться в кінці слова. Молодці, гарно справились. Дітки, а зараз я вам пропоную зробити букву Т або з пластиліну, або з рахувальних паличок. Візьміть, будь ласка, те, що ви приготували, дощечку з пластиліном або палички, і починаємо працювати. Подивіться на малюнок, ті, хто викладають букву Т з паличок, скільки вам знадобиться рахувальних паличок? Так, три палички. А ті, хто роблять букву Т з пластиліну, вам знадобиться дві ковбаски. Ну і можна прикрасити, ось як в мене на малюнку, квіточкою. Тож починаємо працювати, дітки, і виробляємо букву Т, яка позначає звук Т.
Я гадаю, діти, що у вас у всіх дуже гарно вийде. Ви можете продовжувати працювати. А я, дітки, буду з вами прощатися, та я дуже хочу побачити фото ваших робіт із буквою Т. Дітки, яку букву ми сьогодні вивчили? Правильно, букву Т. Молодці! Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Та вже мені час прощатися. До наступної зустрічі. Бувайте!